Привіт, любі друзі мої, привіт! Сьогодні ми з вами погуляємо вулицею Кайндля Раймунда Фрідріха. Це в моєму дитинстві вулиця називалася Челюскінців, і вона з'єднує вулицю Кобилянську. Ми якраз знаходимося десь посередині, ось вона вже смеркається, там захід сонця, і з'єднує вулицю Українську. Ось вона внизу, перпендикулярно. Це мій улюблений район, мій район, в якому я мешкаю. До речі, на цій вулиці мені сказали люди, які щільно спілкувалися з родиною Пінкуса Фаліка, мешкав Пінкус Фалік якийсь час. Це наш відомий імпресаріо нашої філармонії, чоловік Сідіталь. Каймунд Раймунд Фрідріх. Що це за видатна людина? Чому саме ця вулиця названа іменем великого Кайндля Раймунда Фрідріха? Це видатний етнограф, науковець, автор більше 300 наукових робіт, людина, яка була закохана в Буковину. Кайндль Раймунд Фрідріх народився 30 серпня 1866 року в Чернівцях. Він чернівчанин, а свій шлях він закінчив в Австрії, в місті Грац. Про родину Кайндля Раймунда, дещо про сторінки з його життя я оглядово вам розповім. І ми з вами прогуляємося, покажу вам двері чарівні австрійських будинків, сецесійних, і барочних, і еклектичних. Якщо буде нагода, зайдемо в деякі під'їзди і погуляємо атмосферою наших любих чернавцов-чернавіць. Сонечко вже заходить, день добігає кінця, наша базальтова бруківка. Сьогодні немає дощику, і вона не так виблискує, як зазвичай. Ворони, мені здається, що вони жили ще з тих австрійських часів, співають свою пісню, адже на вулиці досить морозно. А ми з вами почнемо нашу прогулянку. Ну що, продовжуємо історію про родину Кайндля Раймунда Фрідріха. Дідусь Кайндля Раймунда Фрідріха походив з родини німців, карпатських німців. І він з Австрії перебрався до Снятину. Деякий час вони з родиною прожили в Снятині, а потім переїхали у Чернівці, коли Чернівці почали дуже потужно розбудовуватись. Дідусь працював дуже натхненно і дуже багато для того, щоб його син, батько Кайндля Раймунда Фрідріха, зміг вчитися. І він закінчив реальну школу, що в той час було дуже знаменно і почесно. І він працював вчителем малювання. Так само він був будівельником, і він збудував для своєї родини будинок по вулиці Новий Світ, нинішня Шевченка.
Батько будував реальні будинки. Так само він збудував будинки для своєї родини по вулиці Новий Світ за адресою Шевченка, 94-96. Він збудував млин, він збудував кахельне виробництво. А його син пішов далі. У нього вже була, після закінчення гімназії, у нього була можливість закінчити наш Чернівецький університет, в якому мала щастя вже потім з радянських часів вчитися і я, і багато хто з моїх друзів. Але це була не єдина освіта Кайндля Раймунда Фрідріха. Він так само закінчив університет в Граці. Це людина, яка з дитинства була захоплена життям русинів, українців, які жили в Карпатах. І він дуже захоплювався етнографічним напрямком. Є дуже багато творів, в яких історик, етнограф Кайндль Раймунд розповідає про життя русинів саме в той період. Це буде тема окремої розмови, окремого дослідження. А сьогодні, поки є ще освітлення, давайте з вами прогуляємося цією неймовірною вулицею, яка названа в честь видатного австрійця, чернівчанина Кайндля Раймунда Фрідріха. День добігає кінця, неймовірно гарний захід сонця. Попереду вулиця Ольги Кобилянської і чарівні Чернівці, ансамбль будинків, які всі повністю складають чарівну картинку. Просто як намальовані, усі різні. Тут різні стилі, різні поєднання. І от я бачу, що один з під'їздів відкритий. Давайте зайдемо всередину і подивимось, що там нас чекає. Я не знаю, як тут освітлення. На жаль, не дуже. Ну, трошки поки буде підсвічено, погуляємо, адже вже день добігає кінця. Рідні двері, скельця, на жаль, ні. І австрійський під'їзд з такими перилами, маршами, з двориками. Рідна плиточка. І ось такі закриті дворики, ніби патіо. Того будинку не було, це з вулиці Української вставили. Ось така краса. І поступово виходимо назовні. Звичайно, освітлення у нас не перфектне, адже вже темно, але загалом тут неймовірне природнє освітлення. І ось так Оздоблений під'їзд. Все рідне, австрійський час. А ось чарівний будинок Кайндля Раймунда Фрідріха номер 13. І це сецесія. Хотілося б реставрувати, але ці двері мене завжди просто зачаровують. Усе рідне. Подивіться, який на горі малесенький балкончик і кесонний піддашок. І балкони, які мають сецесійне оздоблення. Дерева, які в Чернівцях підрізаються. От ще одні чарівні двері. І оцей вхідний портал. Це неокласицизм. Фрагментами рококо, ось такі мушлі чудові, неймовірні рідні двері. Як я це все люблю. І знову ж таки, хтось каже, ну якщо людина живе все життя в хрущівці, то напевне вони будуть казати, що це обшарпане, якесь таке, якесь таке, таке. Але це Австрія. Австрія правдива. Я пишаюся, що я можу гуляти цими вулицями кожного дня. Звичайно б хотілося реставрувати, але ж я розумію, що тут живуть різні верстви населення. Якщо тут живуть пенсіонери, в них просто немає змоги. І дуже хотілося б, щоб наша держава сприяла тому. Хоча за кордоном це роблять власники будинків. І в Празі, і у Відні, дещо допомагає держава. Це так, воно так і є. Ну а ми з вами прогуляємося далі по вулиці Кайндля Раймунда Фрідріха і дещо побачимо. Ще роздивимося цю красу і підемо ще в одну знакову будівлю. Туди, до Кобилянської. І ми сьогодні зайдемо в цю будівлю Кайндля Раймунда Фрідріха номер 9. Тут зараз знаходиться шкір-вен-диспансер, але це чарівна будівля, яку я хочу вам показати. Зараз же пацієнтів немає, і через автентичні кришталеві шкляні двері і автентичну ручку ми заходимо всередину. Неймовірний австрійський килимок, ось такі двері і ось така краса холу. Тут знімаються фільми, неймовірна гвинтові сходи і атріум, скляний дашок. Будівля всередині дуже змінена, адже тут зараз шкір-вен-диспансер. Але оці сходові марші залишилися з австрійських часів. І це зачарування, яке просто надихає і споглядаючи на яке хочеться затамувати подих. Рідна плиточка, І оце вікно в небо. Ось так ми з вами швиденько прогулялися деякими місцями чарівної вулиці, яка з'єднує вулицю Українську і вулицю Кобилянську. Вулиця названа в честь видатного чернівчанина австрійської доби Кайндля Раймунда Фрідріха. До нових прогулянок, моїх любі! Па-па!